Обіграти, але зараз задалеко м'яч відпускає. Бабенко повз Кена пролітає. Удар в ближній кут і м'яч у воротах. Пропускає зараз трохи, можливо, завадив гравцям Фіорентини. Зараз момент може бути. Назаренко, удар повз ворота. Команда одразу швидке вкидання за бокової. Андрієвський, Андрієвський, подача від нього. Удар! І сейв робить Давид Де Хеа. Вибиває вперед у боротьбу. Там Назаренко, там Гуцуляк. Підбирання за нашими. Гуцуляк далі на Назаренка. Назаренко! Падіння! І що не буде? Аліяр Агаєв ігнорує цей момент. Одразу відповідь від Фіорентини. Подача на дальню стійку. Треба заблокувати удар Госенса. 2-0. Фіорентина. Теж важливо не давати багато простору на власній половині поля. Зараз Мойзе Кін заробив у здобутті бодай якогось результату. Корнійчук вкидає у штрафний майданчик. Скидання назад. Назаренко! Повз ворота! Треба влучити. Підбирання за Сарапієм. Він віддає точну передачу. Удар! Де Хеа. Полісся проти нього. Гудмундссон заходить на швидкості. Удар! І це 3-0. Ось наскільки сильна Фіорентина. Зараз Гонсалвеш класно проходить. Удар! І м'яч! М'яч іде. А у воріт. Удар в дальній кут і знову Де